Туберкульоз вже давно перестав бути хворобою людей, що живуть в несприятливих соціальних умовах. Захворіти може кожний, але серйозну групу ризику складають ВІЧ-інфіковані, люди з цукровим діабетом, виразкою шлунку, а також просто безробітні чи наймані працівники. Останні можуть роками не проходити флюорографічне обстеження, займатися самолікуванням і, як результат, отримати серйозну запущену форму туберкульозу.
Мы всегда не устаем повторять, что если своевременно человек прошел флюорографию, то у него выявится малая форма туберкулеза. И такие формы туберкулеза лечатся быстро и излечиваются. А там, где запущенные формы туберкулеза, лечить их очень тяжело, и чаще всего они не излечиваются вообще. С этим проблемы.
За дві тисячі одинадцятий рік зафіксовано сто двадцять два випадки захворювання на туберкульоз у Нікополі. Серед них троє дітей і троє підлітків. Щоб запобігти захворювання дитини, батькам слід обов'язково щеплювати її при народженні в сім і чотирнадцять років. А також щорічно дітям повинні робити пробу Манту.
Реакция Манту крайне необходима, потому что если ребенок этот будет наблюдаться, в течение года они у нас наблюдаются, и принимает соответствующий препарат три месяца, это предотвратит у него заболевание туберкулезом и сейчас, и через пять-десять лет. Об этом родители должны помнить. Никакого вреда реакция Манту не приносит и прививки против туберкулеза.
Профілактикою туберкульозу є здоровий спосіб життя, повноцінний сон, добре харчування, відпочинок, мінімальна кількість стресів і обов'язково щорічне флюорографічне обстеження – запорука здоров'я.